Шановний ігронавте, вас вітає корпорація Блум. Наше місто Сан-Франциско вдвічі крупніше за Бостон, тож і злочинців тут вдвічі більше. Однак жителі можуть спати спокійно, адже їхня безпека у руках CTOS, нашої операційної системи, яка з'єднує між собою усі мережі міста. CTOS виявляє порушників і прибирає їх з вулиць.
Доступ дозволено. Вітаю у CTOS, Маркусе Головий. Система помилково позначила вас як злочинця. Натисніть П, щоб помститися.
У бойовику Watch Dogs 2 корпорація Bloom стежить за громадянами та підозрює у злочинах невинних. Час покласти цьому край, зламавши операційну систему CTOS. Щастя, що ти кращий хакер світу. Можеш проникати у систему захисту, керувати чужими мобілками та красти автівки. А якщо співробітники Bloom чи копи заженуть тебе у глухий кут, допоможуть члени підпільної організації DedSec – Сітара, Ренч та Гораціо. Вони навчать тебе друкувати зброю на 3D-принтері та користуватися нею. Тільки разом вам під силу виграти війну за справедливість, яка вже програна у наступному свіжаку. Інколи зло перемагає. Нещадний повелитель Кайрос підкорив світ вогнем і мечем. У рольовому фентезі Tyranny ти один з його найближчих прибічників, вершитель доль, якого ти створюєш сам. Тебе разом з трьома соратниками відправляють, аби вгомонити заколот проти повелителя. Тобі дадуть право домовитися з фракціями армії Кайроса та бунтівниками про мир. А як не захочуть вгомонитися мирно, в тебе є дозвіл влаштувати різанину. Ти зможеш зупиняти бій, щоб віддавати команди поплічникам та обирати дії самому. Якщо використовуєш мечі, поліпшуєш вміння фехтування. Якщо луки, стаєш кращим лучником. А коли волієш стати вправним магом, бий супротивників електрострумом, а соратників лікуй. Від твого слова, посоха та меча залежить доля народів. А в наступному свіжаку доля цілої Європи залежить від волини у твоїх руках. Ви знищили багато моїх дітей у Британії, ігронавти, але мені, патріарху, вдалося втекти до Парижу. Що, не впізнаєте столицю світової моди? А, її вже захопили мої діточки. Привітайтеся з моїм хлопчиком Повзуном. А це красуня Сирена, від ніжного голоску якої у вас репнуть перетинки. Моя лабораторія Хорзайн продовжує плодити мені нових діточок. Малюки Кромсака та Міхур вхоплять вас, а потім над вами почаклує дядько Ганс.
Спотіфаюся, ви любите піль ігронавти.
І ви під моїм командуванням теж пожиратимете бісових людиськ.
Ігронавти, нас шестеро. У наших рядах містер Фостер, рядовий Штрассер та іще загін бійців, у якого у розпорядженні ціла зброярня. Бульдоги, дробаші, автомати та навіть мечі, аби робити з зомбарів фарш у сповільненні. А ще ми прихопили нові іграшки, гранату, що заморожує, і коктейлі Молотова, щоб гидота не замерзла. А щоб вправно валити з усього цього, обирай відповідний клас і в бій. Спецназівець орудує пістолетами-кулеметами, а у стрілка по револьверу у кожній руці. Готовий зупинити Ганса з патріархом? Ласкаво просимо до Killing Floor 2.
Отже, Watch Dogs 2, Tyranny та друга частина Killing Floor вже вийшли. Ну а наступна гра ще ні, але ми вже відчуваємо її аромат. Рубрика «Скоро» на QTV.